Слава Богу за чудовий спів, за наше спільне вечірнє поклоніння Богові. Перед нашою молитвою я хочу зачитати декілька віршів, і щоб ми могли взяти декілька уроків для себе. Це є друга книга Царів, 22 розділ з 8 вірша. Друга книга Царів, 22 розділ з 8 вірша прочитаємо. «І сказав Хелкія, первосвященник, до писаря Шафана: Я знайшов у Господньому домі книгу закона. І дав Хелкія ту книгу Шафанові, і той перечитав її. І доніс писар Шафан цареві, говорячи: священник Хілкія дав мені книгу. І Шафан перечитав її перед царем. І сталося, як цар почув слова книги закону, то роздер свої шати. Прошу займати свої місця на пару хвилин. Взагалі, це історія, коли народ ізраїльський, вони відійшли від Бога, і потім приходить цар неправильний, вони починають не слухатися Бога. І ось прийшов цар, за якого написано, що він угодний був Богові. І, як правило, коли людина любить Бога, угодна Богові, то вона направляє свої дороги до чогось Божого. І він направив свої дороги, скажімо так, або дав вказівку піти відновити храм. Храм в занедбанні. Звичайно, що коли народ живе без Бога, то храм, він зруйнований, скажімо так, він запущений. І взагалі храм в Старому Завіті це був таким показником духовності. Якщо в народу ізраїльського з Богом все було добре, то храм був в доброму, скажімо так, становищі. Якщо народ ізраїльський відходив від Бога, то храм приходив в занепад. І от в храм в занепаді приходить добрий священник, який правильно веде себе перед Богом, він дає вказівку, щоб вони відновили храм. Вони починають відновлювати там всі роботи, там все описано. І при цьому всьому відновленні вони знаходять книгу Божого закону в домі Божому. Вона була десь там захована, вони її знайшли, принесли до царя, священник знайшов. І як ми з вами прочитали, що священник Хілкія дав мені книгу, і Шафан перечитав її перед царем. І сталося, як цар почув слова цієї книги, то роздер свої шати. І взагалі, при цьому цареві і при цій історії там відбулися великі переміни. Там відбулося дуже багато змін. І я би хотів, щоб ми подивилися всього-навсього на три думки, які є тут, і могли вивести з цих думок три практичних уроки для себе. Отже, дивіться, перше, що я тут помічаю, хоча тут, напевно, набагато більше є думок, але я пропоную три. Я записав для себе так, перша думка, що, дивіться, за часів відсутності серед народу Божого закону, за часів відсутності серед народу закону Божого, з'явилося дуже багато всяких огидних та гріховних практик. Коли не було священника, який знає Бога, і коли не було слова, коли храм занедбаний, слово заховане, Божий закон, тоді серед народу з'явилося дуже багато огидних та гріховних практик. Дуже багато з'явилося неправильних речей в їхньому житті. І вони почали серед цього жити. Друга думка, яку я тут помічаю, це там розпочалися зміни, як ми вже з вами чули. І зміни розпочалися, коли закон знайшли у Божому храмі. Тобто, коли прийшла до них Божа істина в їхнє життя, тоді їхнє життя почало змінюватися, воно почало ставати іншим. І остання думка, яку я тут помічаю, це те, що, дивіться, народ, який жив у цих гидотах і серед цих невірних практик, він цього не помічав, аж поки не було слова від Бога. Вони жили, їм було нормально. Но тільки тоді, коли вони зустрілися з істиною, аж тоді вони помітили, що їхнє життя ганебне і неправильне перед Богом. І тоді вони почали його чистити, каятися і так далі. Ось ці три думки. Немає слова, з'являється дуже багато неправильних практик у житті. Зміни розпочалися, коли з'явилося слово. І останнє – це те, що народ, який жив у цих гидотах, він не помічав свого неправильного життя, аж поки не зустрівся з істиною. Які для себе можемо зробити практичні уроки і висновки? Для себе я роблю найперше, якщо ми дивимося на цей перший урок, який ми тут бачимо, що дивіться, коли в моєму житті немає достатньо Божого Слова, то в моєму житті з'являється дуже багато невірних практик. Якщо у нас з вами немає достатньо Євангелія, якщо у нас з вами немає достатньо Слова Божого, наше серце, воно пусте, воно не отримує, скажімо так, слово благодаті. Ми не отримуємо від Бога нічого доброго Його через Духа Святого. Разом із цим християнин, він не залишається просто собі отак, як на плаву. Якщо немає правильного напрямку, тоді, як правило, з'являються практики невірні. І дуже багато починає ця людина жити неправильно. У них це були ідоли, якими вони цінували, яким вони поклонялися. Ми зараз нижче прочитаємо, побачимо. А що у нас може бути? У нас з вами може з'явитися, знаєте, так само прості речі, як були в них. Вони перестали цінувати Богом, і вони почали цінувати іншими речами. Вони почали застосовувати ті практики у своє життя, якими жили люди, які не знали абсолютно Бога. І ці практики з'явилися в них.
Відповідно, так само і з нашим життям може бути. Якщо немає достатньо Слова Божого, то однозначно на це місце прийдуть невірні, недобрі практики. В наше життя може прийти гнів неопанований, може прийти обман, можуть прийти невірні цінності, можуть прийти вислови нехороші, ми будемо переповнені думками недобрими, ми не зможемо, скажімо так, направити своє життя в правильне русло. Ми не зможемо опанувати взагалі своє життя, пустити так, як воно має бути. А що тоді буде в нашому житті? В нашому житті буде те, чим живуть сьогоднішні люди. Ми так почнемо жити, і нам так буде здаватися, що так правильно. А все тому, що немає істини. Потім друга думка, яку я бачу тут, ми з вами читали, да, що зміни до них прийшли, коли вони знайшли закон Божий. Яку другу думку для себе я записав, що дивіться, ніяких змін не очікуй, якщо немає слова. Зміни, відновлення наше, покращення, покаяння приходять туди, де є достатньо Божого відкриття. Ніяких змін у своєму житті ми можемо не очікувати, якщо ми не несемо своє серце до Євангелії. Ніяких змін ми можемо не очікувати, якщо наше серце, воно залишається без слова. Можливо, хтось із нас розуміє, що є багато невірних практик, є багато недоброго в моєму житті, а як же змінюватися? І якщо людина залишається просто із цією думкою, вона не зможе прийти до змін. Зміни в її житті не будуть відбуватися. Тому що зміни приходять тільки тоді, коли ми зустрічаємося з істиною, коли ми з істиною дивимося лице в лице. Тоді, коли сам Бог до нас починає промовляти, коли Божа істина, вона для нас явна, коли вона починає працювати в нашому житті. Але, на превеликий жаль, багато людей, вони знають це, але істина, вона не працює в їхньому житті, тому що, по-перше, її немає. Вони не чують Бога, вони не читають Слово, вони не занурюються, вони його не досліджують, вони не зупиняються в кінці кінців біля Слова для того, щоб Бог попрацював, щоб Він відкрився нам. Знаєте, по собі можу сказати, що Бог хоче, щоб ми зупинялися біля Його Слова. Якщо ви будете, от, наприклад, просто прочитувати Біблію, от ви можете відкрити зранку і ви будете читати один, два розділа, три розділа, хтось 5 читає, там, хтось 10, я не знаю. Але якщо ви просто прочитали і закрили, ну, я не знаю, як Дух Святий може працювати у вашому житті. Але в більшості випадків, напевно, якщо ми зразу після прочитаного ми не зупинимося, ми закриємо, да, інколи може Бог щось нам відкрити навіть тоді, коли ми не зупиняємося. Але в більшості випадків нам потрібно пороздумовувати молитовно над тими текстами, які ми читаємо. І коли ми зупиняємося, коли ми задаємо запитання, коли ви починаєте шукати, якого ви тут Бога бачите, що Бог хоче мені сказати, що Богу не подобається, або що Богу сподобалося, і ви починаєте знаходити для себе речі, які Бог починає вам відкривати. І тільки тоді приходять зміни. Тому що, дивіться, у них прийшли зміни тоді, коли цар зустрівся з законом. Коли той перечитав, а той послухав, то він після того, як він почув, він роздер свою одежу, як ми читали. Да? І потім подивіться далі, що відбулося. Друга книга царів, 23 розділ, 4 вірш. Написано: «І наказав цар Хилкії, великому священнику, і іншим священникам та сторожам порога, щоб повиносили», подивіться, що там було, щоб повиносили з Господнього храму всі речі, зроблені для Ваала та для Астарти, та для всіх небесних світил. І він попалив їх поза Єрусалимом на Кедронських полях, а їхній порох відніс до Бет-Елу. І далі написано: і він поскидав жерців, що їх настановили були юдині царі, і що вони кадили на пагірках на юдиних містах та в околицях Єрусалиму, і кадили для Ваала, і для сонця, і для місяця, і для планет, і для всіх небесних світил. Вони це все очищали тоді, коли прийшла Божа істина до їхнього життя. Отже, зміни приходять тоді, коли є достатньо Євангелія. А в Новому Завіті є такий текст, де говориться, апостол Павло каже, що Слово Христове нехай вселяється у вас обільно. Обільно. Оце слово «обільно», я думаю, нам воно зрозуміло. Це не трошки. Якщо взяти стакан, в який ми наливаємо води, то обільно налитий стакан води – це стакан, який майже переливається, в якому місця більше немає куди лити. І якщо брати нас з вами і брати Божу істину, Слово Боже, то Біблія говорить, що обільно має бути, достатньо, достатньо, багато. І тоді будуть переміни. Тоді Бог обіцяє, що Він буде нас змінювати, Він буде впливати на наше серце, однозначно. І останній момент, який ми з вами побачили, да, це те, що, дивіться, народ, який жив у цих гидотах, цього не помічав. Поки, знову ж, вони не зустрілися з істиною. Який для себе ми можемо зробити висновок? Що, дивіться, корінь гріха, як правило, він маскується у нашому серці, і він не є помітний нам з вами. Хоч нам здається, що ми все знаємо, ми все контролюємо, ми все бачимо, але корінь гріха, як правило, він ховається і його не видно. Аж до тих пір, поки нам збоку хтось або щось не відкриють і не покажуть, як у цій історії. Нам дуже часто здається, що ми все знаємо і контролюємо, і бачимо.
Але якщо ми дивимося в Біблію, то дуже часто це було невірно. Коли людині якраз здається, що вона все знає, все бачить, все окей в її житті, то тоді якраз потрібно бити на сполох, що все не окей. Бо якщо нам здається, що в мене все добре, тоді Біблія вказує, що не дуже добре. Тут трошки інша математика працює. Дивіться, у мене все добре саме тоді, коли я розумію свій гріховний стан і я працюю над цим. Бо коли я думаю, що в мене все окей, тоді у мене дуже далеко не окей. В мене все окей з фарисейським серцем. Да. У мене все окей з заблудженнями? Да. Но коли в мене по-справжньому все окей, тоді я розумію свій гріховний стан. Чому? Бо я біля святого Бога знаходжуся. І я бачу різницю. Я бачу Його святість, Його праведність і бачу невідповідність постійно в себе. Бачу не такий. І тоді ми йдемо в покаянні постійно до Нього, в смиренні. У нас тоді немає гордості, тоді не розпирає нікого ні за які вчинки. Чому? Бо то, що ти бачиш себе. Він своєю святістю, Він вказує, Він є світло, і Він пробиває кругом в наш розум, в наше серце, серед все наше тіло, там все стає абсолютно видно, коли ми знаходимося в Його присутності. Але, як правило, це непомітно. І тому потрібно, щоб хтось або щось іззовні нам допомогли зрозуміти наш стан. І це може бути знову ж, це може бути Бог, Його Слово, Його люди, яких Він може посилати Словом. Тому нехай Бог, Він благословить кожного із нас, щоб ми з вами могли брати для себе ці уроки і могли дивитися на ці тексти, на ці історії, які записані, і навчатися від них. Отже, коли немає достатньо Божого Слова в нашому житті, то з'являється дуже багато невірних і неправильних практик. Тобто гріховних речей дуже багато з'являється. Потім другий момент, зміни в нашому житті можуть прийти тільки тоді, коли є істина, коли ми зустрічаємося з Словом Божим. Тому організовуйте для себе цей час. Заставляйте своє тіло вставати раніше, можливо, лягати пізніше, можливо, в обід, якщо ви ніде не працюєте, ви вже, можливо, да, у вас є час для того, щоб ви могли зустрітися з істиною. Його треба дисциплінувати, наше тіло, тому що воно ніколи не допоможе вам йти на зустріч з Богом. Ніколи. Його потрібно конкретно дисциплінувати. Наше тіло, воно, хтось сказав так, що тіло – це дуже поганий керівник, але воно може тільки бути добрим тоді, коли над ним тримати контроль. А коли ми дозволяємо йому керувати, тоді воно вас заведе дуже далеко. І останнє, щоб ми могли пам'ятати, да, що корінь гріха, як правило, маскується в нашому серці, і він не є помітним. Хоч нам з вами може здаватися, що ми все бачимо і все знаємо. Да, ми можемо навіть бачити якийсь вершок гріха.
Але корінь може бути невидимий. Тобто сама суть, проблема моя особиста, яка може бути, вона може бути невидима. І тому видимо воно може стати тільки тоді, коли зі сторони Слово Боже може просвітити наше серце. Йому нехай буде слава за ці слова, а нам на навчання. Амінь. Помолимося.